Що, якби я сказав вам, що ворог втече, я не шукав чудес, але цього разу сам приїхав у село до бабусі Надії. Вона не пише в соцмережах, не виступає на телебаченні, але про неї шепочуться навіть священники, бо те, що вона бачить, змушує здригатися. Її хата сяти за лісом, між болотами і стежками, які ще пам'ятають старі молитви. Вона зустріла мене без зайвих слів, лише запитала: готовий почути не те, що хочеш, а те, що є. Цього разу є все інакше. Бабуся Надія не просто розповіла сон, вона показала образ, після якого в мене самого пішли мурашки. Ворог вже тремтить, але не через зброю. А тепер я просто замовкаю і передаю їй слово.
Я не зразу зрозуміла, що то був сон, бо не було в ньому звичних образів, ні людей, ні голосів, ні воєн, тільки тиша, але не порожня, а така густа, що в ній, здавалось, можна захлинутися. У тій тиші я стояла посеред великого поля. Воно було чорне, не від ночі, а від того, що земля вигоріла, але не від вогню, від часу. Дивлюсь, усе навколо ніби застигло. Немає вітру, птахів, навіть небо, як застелене попелом. І тоді я побачила його. Не чоловіка, не тінь, а знак. Над головою велике коло, мов сонце, але без світла. У ньому крутилася зірка, не п'ятикутна, ні семикутна, і кожен її кут, як вістря ножа. Я не знала, що це означає, але серце стислося. А потім з-під землі почав підніматися дим. Не як від пожежі, а як від кадила в церкві. І з того диму голос, не мій, не людський, але рідний. Час мовчати пройшов, тепер говорити сама земля. Я опустилась на коліна, не від страху, від ваги того, що почувалося, бо не кожен звук треба чути вухами. Є речі, що входять одразу в душу. І тоді земля під ногами почала тріскатись, але не як під час землетрусу, а ніби відкривала щось. І з тієї тріщини вийшла квітка, одна бліда, як із попелу. І я впізнала її, соняшник, але пелюстки не жовті, а сиві. «Україна не впаде, доки росте з попелу», – сказав голос. І тут я побачила обрій, а на ньому людей, тисячі, стоять у мовчанні обличчям до сходу. У руках тримають не зброю, не прапори, а свічки. Але ті свічки не горіли, вони чекали. І раптом у повітрі промайнула тріщина, як лезо через небо. З неї впала крапля, але не дощу, не сльози. То була крапля правди. Вона впала на одну свічку, і та загорілась. І тоді вся рівнина спалахнула світлом, не вогнем, а надією. Ворог, що був за лісом, цього не бачив.
бо в нього очі не для світла. Але він відчув у душі, як біль, і я знала, він вже шукає шлях назад. Але назад буде зачинено, бо це не просто поле, це межа. Хто перейде її з чистим серцем, той спасеться. Хто прийде з гординею, пропаде в тиші, яку сам собі створив. Так от, дітоньки, це поле не десь у Карпатах, не на мапі, воно в кожному з нас. І той сон, що мені явився, то не для мене, то для вас. Бо коли небо мовчить, значить, час говорити серцем. Знаєш, дитино, я думала, що найбільший страх – це коли стріляють. А виявилось – ні. Найбільший страх приходить тоді, коли стирається золото. Не з ікон – ні, а з облич. Бачила я видіння, великий кабінет. У ньому стіл, блискучий, як нова могила. І довкола ті, що звикли керувати – костюми, погони, пафос. Але щось у їхніх очах було не те, наче тінь, що не належить людині. Вони розмовляли не словами, а поглядами. І кожен той погляд, мов голка. Один із них підвівся, руки тремтять, але не від хвороби, від внутрішнього холоду. І він каже: нас не бояться, нас бачать. І враз у стіні дзеркало, але не просте, а ніби живе, і показує не обличчя, а справжнє, те, що за шкірою. І я побачила, як один за одним ці люди починають стиратися. З облич зникають риси, немає очей, рота, навіть носа, тільки пусті маски. А поверх них тріщини, ніби фарба облущується. То не ми, сказав один, то наша оболонка, додав другий. І раптом почалося. Весь той кабінет, весь блиск, всі портрети на стінах, ніби змиті дощем, із вікна, не краєвид, не місто, а порожнеча, наче той, хто будував, сам не вірив, що воно буде довго. А тоді я побачила ворога, не генерала, не солдата, того, що в глибині керує іншими. Він стоїть один, дивиться на карту, але карта розпадається не від старості, від сорому. На місці, де була Україна, світло, а там, де його влада, чорна пляма. І він каже: ми програли не поле бою, ми програли поле правди. Я стояла осторонь і слухала, бо то був не мій бій, то був їхній суд, але не людський, а совісті. І тут вони почали виходити, не тікаючи, а тихо, без слів. Один залишив годинник, інший зняв перстень, третій просто обернувся і пішов босоніж. Я зрозуміла, вони втекли не від кулі, вони втекли від того, що побачили себе справжніми. А найстрашніше не те, що втекли, а те, що не знали куди, бо світло, яке зазвичай їх сліпило, тепер показало кожну пляму.
Отож, дітоньки мої, пам'ятайте, війна виграється не лише зброєю, найперше виграється чистим обличчям. Тільки той, хто не боїться правди, може дивитися у дзеркало і не зникати, бо коли зникає золото, зникає страх. А з ним і ворог. У ту ніч я прокинувся раптово без причини. Здавалося, хата спить, село спить, навіть вітер стоїть на місці. Але десь глибоко всередині, ніби хтось дихнув мені в саме серце. Повільно, але сильно. І я зрозуміла, то не був подих людини, то дихала земля. Я вийшла на подвір'я, а там ніч, як чорна завіса, і тиша така, що чути, як яблуко з дерева падає за півкілометра. Але найдивніше було інше – земля під ногами тепла. Не від сонця, бо ніч, не від пожежі, бо спокій, а тепла, як живе тіло. Я присіла й поклала руку на траву, і вона наче пульсувала, як серце, не швидко, рівно, сильно. І я відчула, щось насувається, але не зовні, зсередини самої землі. У сні, що прийшов опісля, я побачила дорогу. Не асфальтовану, а стару, з камінням і порослою мохом бруківкою. По ній сунула колона техніки, ворожа, броня темна, залізна, з символами, яких не хочеш бачити навіть на папері. Але йшли вони якось невпевнено, непереможно, а обережно, як злодії, що зайшли у дім, який не знають. І тут техніка зупинилась, не через поломку, а просто встала. Танки замовкли, БТРи ніби втратили двигуни, вийшли солдати, один за одним, і не було команди, просто тиша, і ця тиша їх лякала. Один став на коліна, приклав руку до землі і прошепотів: «Вона нас не приймає». І тут я побачила, як із ґрунту почали підійматись корені, тонкі, як нитки, але міцні, як сталь. Вони не душили, не ламали, вони обплели колеса, гусениці, ноги, і ті солдати не могли рушити ні вперед, ні назад. А в повітрі завис запах, сирий, важкий, як у могилі. Ця земля пам'ятає, почувся голос не ззовні, а з глибини самої планети. І я побачила, як у кожного з тих вояків ноги почали сковуватися пилом. Не грязюкою, не водою, а пилом, що йде від забутої правди. Один закричав, другий впав, третій просто сів і заплакав. Бо то не була пастка, то був суд. Земля не кричала, не стріляла, вона просто дихала, але той подих не всі могли витримати. Бо тільки той, хто чистий, може стояти на живій землі.
Отож, дитино, не думай, що все вирішують люди. Є речі, які вирішуються без нас. І одна з них – це дух землі. Якщо вона прокинулась, її вже не спинити. І вона сама вирішить, кого пустити, а кого змусити тікати. Перед трійцею я завжди погано сплю. Може, то вік, а може, щось інше. Але цього разу було інакше. У ту ніч я відчула, що мене хтось покликав. Не голосом, не кроками, тишею. Знаєш, буває така тиша, що раптом починаєш чути себе. Серце, дихання, навіть думки. І ось я лежу, очі заплющені, а в грудях відлуння, наче дзвін. Не той, що лунає на вежі, а той, що дзвенить всередині людини. Я підвелась і вийшла на двір. Було холодно, але не зимно. Холод духовний, небо без хмар, але ні зірки, ні місяця. І раптом на сході з'явився хрест. Світлий, як з ікони, але не мальований. Живий. Я спершу подумала, що то блискавка, але він не зник. Висів, мов провісник, і за ним другий, третій. Ціле небо заповнилось хрестами, рівними, простими, дерев'яними, не з золота. Вони світилися теплом, але не палили. А під ними люди стояли просто так вночі, у вишиванках, старі й малі. І кожен тримав щось у руках. Хто ікону, хто хліб, хто просто свічку. І тоді я почула голос глибокий, не чоловічий і не жіночий, наче з самої вічності. Це не страх, це пам'ять. У той момент я зрозуміла, що ми не забули. Ми просто приглушили. Приглушили собі шумом, телевізорами, злістю. Але вона, наша душа, ще жива. І її пробуджує не війна, а пам'ять. І тоді на небі з'явилась тріщина. Не як небезпека, а як двері. І через неї потекло світло, але не сліпуче, а таке, як буває вранці, коли ще роса не висохла, і воно впало на землю, на хату, на поле. І я побачила, як та земля, яка щойно була темна, почала розцвітати. А тоді ще один голос. До трійці стане відомо те, що ховали, те, що мовчали, і те, що відвертали очі. І я зрозуміла, готуються великі відкриття, але не в газетах, у серцях. Комусь відкриється зрада, і стане ясно, хто був вовком, а комусь надія. І він побачить, що не все втрачено. І коли я вже поверталась до хати, подивилась назад і побачила, що один хрест над моїм селом світиться сильніше. І я знала, сюди прийде знак, але не для всіх, а тільки для тих, хто зуміє побачити не очима, а серцем.
Отож, якщо в ту ніч почуєш дзвін, якого не чути, не лякайся. То не кінець, то нагадування, бо коли душа здригнеться, значить живеш, а значить ще не пізно змінити шлях. Багато хто мене питає, а хто ж виведе нас із цієї темряви? Чи є хтось, кому не байдуже, хто не продає, не грає, не ділить народ на своїх і чужих? І я кажу, є. У сні я бачила обличчя чоловіка. Просте, зморшкувате, з втомленими очима, але з поглядом, у якому вогонь. Не той, що палить, а той, що гріє. Він стояв у старій церкві, де не було вже ні лав, ні дзвонів. Але він не молився вголос, він просто стояв. Перше небо слухало. І тоді я зрозуміла, цей чоловік не шукає влади, він шукає правди. І саме тому вона йому відкривається. Справжнє лідерство не в титулі, а в тиші, промовив голос у моєму сні. Я побачила, як він іде вузькою стежкою. Навколо бур'ян, хащі, а попереду народ. І вони дивляться на нього не як на царя, а як на того, хто не боїться сказати «Я не знаю всього, але я з вами». Він не обіцяє, не вигукує гасел, але кожне його слово наче камінь у фундамент нового дому. Я чула, як він сказав «Я не веду вас за собою, я йду з вами». І це було сильніше за будь-яку програму, за будь-який рейтинг. Знаєш, що найдивніше? Його не впізнають одразу, бо ми звикли шукати лідерів із блиском, а не з глибиною. Але коли прийде час, народ сам зверне увагу, бо відчує, він не чужий, бо сам ходив тими ж стежками, що й ми. Бо йому теж боліло. У тому ж сні я побачила, як стара мапа, де імена вписані золотом, починає бліднути. Вони стираються один за одним. А його ім'я ще не написане, але вже світиться, невидимо, але на серцях. І от коли почнуть валитись гучні прізвища, коли старі герої загублять свої мікрофони, тоді з'явиться він. Не на сцені, а на майданчику біля храму. І народ не аплодуватиме, народ стане на коліна, не перед ним, а разом з ним. Бо то не буде мить тріумфу, то буде мить очищення. А з очищення починається шлях. Тож якщо раптом побачиш людину, яка говорить просто, але серце реагує, не минай. Бо, можливо, саме в ньому Бог приготував відповідь на наші молитви.
І пам'ятай, справжнє світло не осліплює, воно веде. Я довго думала, казати це чи ні, бо люди звикли боятися вогню, війська, голоду. А справжня загроза тиха, вона не кричить, вона капає, по краплі, звідусіль. Мені снився глечик, звичайний, глиняний, старий, як сама земля. І з нього лилася вода, чиста, жива, а тоді раптом перестала. І та жінка, що тримала його, заплакала, бо не могла більше напоїти своїх дітей. Тоді я побачила карту. Вона тріщала не від землетрусів, а від спраги. У одних місцях сухо так, що камінь сипався пилом, а в інших вода заливала все, змивала не тільки хати, а й пам'ять. Люди стояли по коліна в каламуті і не впізнавали один одного. Світ не розпадеться від бомб, він зламається від байдужості до джерела, пролунало мені. У Карпатах я завжди знала, вода – то святе, вона вмиває, лікує, береже, але тільки тоді, коли її не зраджують. А зараз зраджують, закопують струмки, труять ріки, закривають джерела бетоном. У сні я побачила велике місто, було схоже на Київ. Люди відкривали крани, і вода текла, але мертва. Не мала ні смаку, ні сили. І ті, хто її пив, хворіли не одразу, а повільно. Забували слова, сердились без причини, втрачали спокій. Вода – це не просто рідина, це пам'ять землі, сказав мені голос. І я зрозуміла, там, де вода отруєна, там і душа не зцілюється, бо вода з'єднує нас із небом. Та була й інша частина сну. Над горами з'явилася жінка з глечиком, йшла стежкою босоніж, а за нею діти. Кожному вона давала ковток. І ті діти починали сміятися, співати, ніби заново народжувалися. Вони не ставали супергероями, вони просто ставали живими. Я прокинулась і знала, вода ще врятує, але тільки та, що жива, не в пляшці з магазину, а та, що береже тиша, мох, молитва. А ще я побачила, як у деяких країнах вода стане зброєю. Не ракета, а дамба, гребля, клаптик річища. Хто тримає її, той тримає цілий регіон у напрузі. Почнуться конфлікти не за землю, а за краплю. І хто не матиме серця, той не знатиме межі. Отож, дітоньки мої, шануйте воду, не як рідину, як душу, бо прийде час, коли нею будуть лікувати. І коли над Україною знову пролється дощ, не забудьте подякувати, бо, може, то не просто дощ, а знак, що нас іще не залишили. Бо той, хто молиться над водою, не залишиться спраглий.
Цей сон мене налякав не одразу. Спершу він здався дивним, а потім болючим, бо в ньому не було війни, не було вогню, не було ворога, але було щось гірше. Я йшла великим містом, високі будинки, вивіски, екрани, усе світиться, усе рухається. Люди йдуть повз мене, у костюмах, із телефонами, з дорогими сумками, та в жодного не було погляду. Очі відкриті, а душа спить. Я зупинила одну жінку, гарна, молода. Питаю: дитино, ти куди йдеш? А вона дивиться крізь мене і відповідає: не знаю, так усі йдуть. І тоді я побачила, в тому місті ніхто не розмовляє. Всі мовчать, не тому, що не мають чого сказати, а тому, що не довіряють. Мовчання стало єдиною мовою. Світ не гине від галасу, світ гине від мовчання, промовив голос із неба. У будинках вимикається світло, але не від нестачі електрики, а від внутрішньої темряви. Люди самі вимикають лампи, телевізори, радіо, бо звук починає дратувати. Навіть спів дитини бе викликає злість. І тоді я побачила нову хворобу. Не на легені, не на кістки, а на пам'ять. Люди виглядають здоровими, але не впізнають рідних, забувають, як звати дітей, забувають, як молитися. Потім я побачила дітей, багато, у школі, але не граються, не сміються. Вони дивляться в підлогу, як зачаровані. Один із них озирається, і в очах порожнеча, як у дзеркалі без відображення. Але були й інші, тих, кого народ назве не такими. Хтось із них чує все аж до болю. Може почути плач дерева, тишу джерела, шепіт каменя, а інші глухі до людського, не плачуть, не реагують. Але коли торкаєшся до їхньої руки, відчуваєш, що там щось більше, ніж просто плоть. Ці діти не кара, вони дзеркало, сказав голос. І я зрозуміла, це відповідь на те, що ми робили з землею. Мікропластик, хімія, радіація, зневага до природи, до води, до віри. Воно повертається у нових формах, у новому поколінні. Я бачила лабораторії, де шукають причину, але не знайдуть, бо ця хвороба не з плоті, вона з душі, і ліків від неї немає в аптеках. Єдине, що допоможе – молитва і жива любов, та, що не купується, не продається, не симулюється. І ще я бачила, у світі з'являться зони тиші, не концтабори, Не в'язниці, а місця, де заборонять говорити, бо кожне слово як ніж. І люди самі шукатимуть мовчання, щоб не зірватися, не зійти з розуму. Але знаєш що? Навіть у цій темряві були вогники, малі, як свічка в долоні. То були ті, хто не зламався, хто пам'ятав, як звати маму, хто молився вголос, хто міг сказати «Я тебе люблю» і не збрехати. Отож не бійся мовчання, бійся байдужості, бо коли серце мовчить, тоді починає хворіти світ. Цей сон був інший, не такий, як усі, бо в ньому я не була ні на полі, ні в селі, ні в храмі. Я стояла високо, дуже високо, наче над світом, і бачила карту. Вона дихала, не паперова, жива, і вся у темних плямах, наче по ній ходили брудними чобітьми. А в самому центрі Україна. Вона світилась, тьмяно, але вперто, а вгорі над нею хрест, простий, дерев'яний, без прикрас, і на ньому одне слово «терпи». Я не одразу зрозуміла, чому, аж поки не побачила схід. Там, де Кремль, там почався рух, не вибух, не заколот, а тріщина. Вона пішла по лінії від трону до дверей. І почались шепоти. Спершу один, потім другий, а далі цілий хор. Але не молитви, а страху. «Він іде», – сказав один. «Хто?» – спитав інший. «Той, кого ми не змогли зламати». І тоді я побачила їх, постаті, що виходили з тіні, колишні, ті, що керували, зраджували, брехали. Але вони не мовчали. Вони вказували пальцем не на інших, а на себе, і казали: «Ми привели туди, куди самі боялись іти». І почалася паніка. Не та, що на вулицях, а та, що в головах. Бо найбільший розкол починається не в парламенті, а в сумлінні. Один пішов, інший боявся говорити, третій просто мовчав, дивлячись у порожнечу. Я зрозуміла, Кремль більше не керує. Не тому, що його хтось скинув, а тому, що страх, на якому все трималось, зник. Коли в людині гине страх, у тирана починається поразка, сказав голос мені. А тоді я побачила наші землі – Крим, Донбас. Вони не повертались із фанфарами, із парадами. Вони повертались, як дитина, що пережила жах і йде додому босоніж, мовчки. Я бачила, як люди торкались землі, не цілували її, не кричали, просто торкались і плакали, не за втратами, а за тим, що не вмерло. Крим був мовчазний, але в небі над ним лелека, а на скелі хрест, старий, дерев'яний, із нього текло миро, а під ним хлопчик. Стояв у вишиванці, дивився на море і казав: це не перемога, це повернення. Донбас чорний, змучений.
Але з шахт почала виходити не тільки вугільна пилюка, а пісня, стара, народна, глуха, як із землі. І я знала, народ там ще живий. А раз живий, значить, зможе знову зазеленіти. А тоді голос повторив, що повертається, треба вміти прийняти. Не з помстою, а з любов'ю. І над усім світло, не спалах, а схід, новий, теплий. Бо нова Україна не та, що перемогла, а та, що пробачила, і стала сильнішою саме в тому.
Ви щойно почули одкровення бабусі Надії, жінки, яка не змагається за вплив, не шукає глядачів, не говорить про політику, але говорити про правду, про ту, яка болить, і про ту, яка рятує. Вона не пророкує дати, вона передає знаки, щоб ми змогли побачити в собі відповідь. Бо, як сказала вона, мир не впаде з неба, він виросте з нашої душі. Сьогодні нам дали багато образів, знаків, попереджень, але й надії. Нам залишилось найважче – не забути, не заглушити, не втекти назад у звичне. Бабуся Надія сказала, до Трійці відкриються двері, але не кожен увійде. Тож поки ще є час, готуймо душу, не для страху, а для світла. Якщо це пророцтво торкнулося вашого серця, поділіться ним. Можливо, саме ваше слово стане для когось вікном у світло. Підпишіться на канал, бо попереду ще буде сказано. Не мною, а тими, хто вміє слухати небо. А тепер тиша. Бо саме в тиші говорить Бог.